Вітаю вас! Ви дивитесь 12 канал. В ефірі новини про найактуальніше в Україні та на Волині, випуски яких ви можете переглядати у будь-який зручний для вас час на нашому YouTube-каналі «Новини 12». У студії для вас Богдан Коваль. Далі про таке. 30 летючих гризунів залізли у квартиру лучан. У Луцьку перекинулась вантажівка з деревиною. Постраждали діти, зачепило легковик. Розірвало бороду й лишило ноги. Історія добровольця, який воює з протезом. Наші захисники продовжують боротися з російськими загарбниками. Офіційно ЗСУ увійшли у село Роботине Запорізької області. Бійці 47-ї бригади ввірвалися у населений пункт боєм та зайняли позиції. Люди, які півтора року прожили в окупації, не стримували сліз радості.
Психологічно було дуже важко. Поки не стало води і поки не стало світла, потім не стало хліба. Городик ми посадили, то бігали між пострілами. Трошки підкопнем картопельки, то таке сяке їли.
Перше, що зробили військовослужбовці, сповістили місцевих про необхідність терміново виїжджати, адже ворог цинічно продовжує стирати село з лиця землі.
Мали надію, що прийдуть наші і все буде добре, все буде добре. Ну, ви знаєте, ми так довго чекали, що сьогодні прийшли неочікувано. <laughs> Ми навіть не могли повірити, що це наші. Це такі молодці хлопці. Ми дуже вдячні, дуже вдячні хлопцям. Що з нами скільки сиділи, прикривали нас, чекали, ми в підвалі спочатку чекали, поки за нами ця техніка приїде, чудо-техніка. Ну, головне їдемо, головне їдемо. І знаємо, що їдемо до миру, їдемо, в Україну їдемо.
За останні кілька днів групи диверсантів знешкодили 5 російських літаків, у тому числі й стратегічні бомбардувальники, які завдавали ракетних ударів по українських містах. Про це повідомило НВ із посиланням на джерела в українській розвідці. Крім того, у Росії знову падали невідомі безпілотники. Цього разу один з дронів вибухнув у Красногорську, також два збили у Брянській і ще два у Московській областях. Через це прийшлося зачинити аеропорти. Росія продовжує бити по українських населених пунктах. Уночі окупанти атакували Запоріжжя. Внаслідок обстрілів пошкоджені 4 багатоквартирних будинки. На одному з підприємств спалахнула пожежа, горіли 14 автомобілів, з них 4 вантажівки. На щастя, обійшлося без постраждалих.
На світанку росіяни вдарили ракетою по Кривому Рогу. Пошкоджені понад 20 приватних будинків та енергетична інфраструктура. Постраждав 70-річний чоловік. Частково знеструмлені кілька вулиць та лінії електротранспорту. Росіяни вдарили по Комишанах на Херсонщині. Під обстріл потрапили люди, які перебували на вулиці. Загинула 71-річна жінка, госпіталізували 55-річного чоловіка. Не перестає потерпати від російських обстрілів і Донеччина. Минулої доби загинула одна людина у селі Подільське. Під удари окупантів потрапили понад 10 населених пунктів області. Пошкоджені десятки житлових будинків, школа, адмінбудівля, лінії електропередач. Тим часом на Сумщині СБУ затримала ворожу інформаторку. Вона зливала окупантам дані для прориву російських ДРГ через кордон. Етнічну росіянку, яка 40 років прожила в Україні, рашисти помітили у соцмережах. Там вона публікувала антиукраїнські дописи. Жінка погодилася на співпрацю з ворогом і вже навіть готувалася отримати російський паспорт. Воїни з Волині знищили ворожу буханку. Підрозділи 100-ї окремої бригади територіальної оборони у Серебрянському лісі на Луганщині знищили машину російської армії. Відомо, що нею окупанти доставляли на вогневі позиції мінометні розрахунки. Аеророзвідники 55-го окремого батальйону 100-ї бригади тероборони вночі вистежили автівку і оперативно передали координати артилеристам. Один точний удар, і буханка ефектно взлетіла на друзки. Реалії сьогодення випробовують український народ щодня, найважче військовим ЗСУ, адже вони виконують надважливу місію – виборюють незалежність України на лінії фронту. Тяжка ціна перемоги, адже бійці віддають за неї свої життя. До того ж на фронті численна кількість поранених та полонених. Попри жахіття війни, українські військові незламні, а їхня жага, героїзм, патріотизм та хоробрість вражають увесь світ. Кожен солдат – це частинка новітньої історії України. Один із них – герой наступного нашого сюжету.
Уродженець Рівненщини Дмитро Василюк на захист України став у 2017-му. Пішов на службу за контрактом. Він військовослужбовець 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Каже, бажання пов'язати життя із професією, яка демонструє відважність та патріотизм, було ще мрією дитинства. Тож після закінчення школи вступив до Одеського політехнічного університету.
Після його закінчення я вже пішов у армію.
Пройшов солдатом, був командиром відділення, головним сержантом взводу, тобто пройшов солдатські, сержантські ланки, після чого вступив у військову академію міста Одеса на факультет десантно-штурмових військ та морської піхоти.
На початок повномасштабного вторгнення 24 лютого 2022-го військовий був командиром взводу десантно-штурмової бригади. Їхній підрозділ розташовувався тоді на Луганщині в селищі Станиця Луганська, що за 23 кілометри від кордону Росії. Жителі цієї території відчули гіркий присмак російської весни і безжальність її прихильників ще у квітні 14-го.
Ми продовжували утримувати оборону, чим давали можливість всім підрозділам, які знаходились в нашому тилу, відійти подалі. Потім 25 лютого ми проривались через місто Щастя в район Сєвєродонецька. Ось, і наша бригада займала оборону в місті Сєвєродонецьк. Перша бригада, яка туди зайшла.
І впродовж місяця їхній військовий підрозділ міцно тримав оборону Сєвєродонецька. Далі вони брали участь в активних боях, які на той час точилися в Ізюмському районі Харківської області. Через масові обстріли з боку окупантів підрозділ перемістився в Донецьку область, місто Лиман. В одному із бойових завдань Дмитро Василюк отримав тяжке поранення. 3 рашистські кулі влучили в ногу, ще 3 в руку, плече та розірвало бороду.
Сам собі надав допомогу, біля мене нікого не було, ну і мене вже вивозили свої. З розповідей, як я знаю, що спочатку там мене відвезли в Краматорський госпіталь, потім в Дніпро. В Дніпрі я вже там прийшов вперше там до тями, там щось зрозумів, ну, що є ідея, тому що постійно був під наркозом, постійно проводили якісь там певні операції. Після Дніпра мене відправили в Умань і з Умані в Київ.
Це був довгий період лікування. Впродовж 2 місяців йому зробили майже 3 десятки операцій, але стан не покращувався. Втратив більше 20 кілограмів ваги. Згодом Дмитро продовжив лікування у Норвегії.
Там теж провели декілька операцій, але вже нічого не могли зробити. Ось, і були якісь там зараження, не знаю. Ось, і прийняли рішення ампутувати ногу. В Норвегії було протезування відразу, в Норвегії була реабілітація, де я навчився ходити на протезі. Ну, навіть бігати навчився, так скажемо. Все. Ну і після того, як я пройшов там реабілітацію, я відразу повернувся в Україну, швидко пройшов ВЛК і повернувся на службу.
Повернутися на службу, каже Дмитро, це не просто бажання, це поклик душі та серця. Сьогодні він живе та воює заради світлого майбутнього України. Війна триває, і залишити своїх побратимів, які нині в одній із найгарячіших точок фронту, чоловік не зміг.
Це наша земля, в першу чергу, це наш спільний там ворог, от, наша спільна мета там зберегти нашу державність. Ми зараз боремось за нашу державність.
Підтримка в тилу, каже, дуже важлива. Волонтерська праця та допомога вкрай необхідна ЗСУ. Сили духу та впевненості у надважливій справі, за словами Дмитра, додають листівки від наймолодших українців. Отримували їх і від вараських дітей.
Передали там від діток малюнки. Ось там діти, ми знаємо, в школі збирали щось, ось, і вони нам передали там малюнки, якусь там їжу, ось, ну і так далі. Тобто це більш так би мовити, приємно. Солдати розуміють, що їх підтримують, ось так, що вони не роблять щось даремно.
Історія військовослужбовця Дмитра вражає та демонструє незламність, сталеву волю і героїзм української армії, яка бореться за правду та незалежність нашої держави.
З моменту АТО ООС має колосальний опит, ось, і веде активно бойові дії там з потужною армією. Ось, всі там, я думаю, весь світ думав, що Україна не впорається, але ось подивіться, ось вже другий рік там противник несе величезні втрати, противник відступає. Ось Україна, українські військові здобувають і наближається перемога для України.
У центрі Луцька перекинулась вантажівка з колодами. Постраждали троє людей, серед яких діти. Трапилося це учора, 21 серпня, на вулиці Глушець. Водій ЗІЛу не впорався з керуванням, виїхав на бордюр і вантажівка перекинулась. Водій лише забився, а ось через колоди деревини, які внаслідок аварії розсипалися по проїжджій частині, травмувалися двоє 13-річних пішоходів. Зачепила вантажівка і легковик «Тойота», який проїжджав повз. В машини зім'яте ліве крило та розтрощена задня фара. Медичну допомогу усім постраждалим надали на місці аварії. В лікарню нікого не забирали. Триває досудове розслідування. 30 кажанів поселилися в помешканні лучан. У квартирі багатоповерхівки на Соборності кілька днів нікого не було, а вікно господарі лишили відчиненим. Вчора увечері люди повернулися і застали вдома непроханих гостей. Налякавшись, господарі вибігли на вулицю і викликали рятувальників, які й обережно виловили кажанів. Пересвідчившись, що тваринки цілі й неушкоджені, випустили їх на вулицю. Люди повернулися в квартиру, лише переконавшись, що в жодному закутку кажанів немає. Проти ночі сіли на ровери і пропали. Двоє дітей із Боголюб поїхали кататися на велосипедах і заблукали. Як з'ясувалося, діти заїхали у сусіднє село Милуші, що майже за 5 кілометрів від їхнього дому. Зрозумівши, що дорогу до хати самим їм не знайти, хлопчик з дівчинкою зайшли у двір незнайомців. Побачивши розгублених дітей, люди викликали поліцію. Малеча добре знала свою домашню адресу, тож доставити їх рідним не стало проблемою. Патрульні наголошують, на випередки усім можливим халепам батькам необхідно навчити дітей діяти у таких ситуаціях, знати адресу проживання і номери телефонів батьків.
У Луцьку завтра, 23 серпня, перекриють вулицю Богдана Хмельницького. З 8:50 до 9:30 призупинять рух від перехрестя з вулицею Кривий Вал до перехрестя з вулицею Сенаторки Левчанівської, враховуючи обмеження заїзду з вулиці Драгомижського. До 10:00 перекриють вулицю Кривий Вал від перехрестя з Богдана Хмельницького до перехрестя з вулицею Лесі Українки. Крім того, цього ж дня із 7:30 до 9:30 буде заборонено паркуватися на стоянці біля міськради. Обмеження руху, пояснили в міській раді, пов'язані з відзначенням Дня Державного прапора України. Військове спорядження теж треба одягати, і одяг цей теж хтось повинен робити. Лучанка Алла плете нашоломники та чохли на Starlink. Робить це просто на роботі. А несподіваним помічником став глиняний горщик, який до того мав зовсім інше призначення. Що ж такого в керамічному кухлику та як волонтерка плете одяг для шоломів, дивіться далі.
Зачіплюємо, просто зав'язуємо. Далі не в кожен ряд, але частенько вплітаємо цю ниточку. І так далі.
На цьому горщику Алла плете всі нашоломники для військових, хоча його призначення мало бути зовсім інше. Купувала для того, аби зігрітися під час блекауту і зимових холодів. Всередину ставила свічку, накривала глиняним горщиком, який таким чином виділяв тепло. Однак зараз це головний атрибут в плетінні нашоломників для воїнів.
Прийшла на роботу, сіла плести, ну, хотілося б щось. Ну, є горщик, ну так воно <laughs> якось народилося.
На початку зими минулого року Алла почала шукати пункти плетіння сіток, аби долучитися до допомоги Збройним силам. Знайшла такий біля дому, але не могла підлаштуватися під графік. Пункт не працював ввечері та на вихідних, тому з роботою поєднувати не вдавалось. Врешті вирішила зайнятися цим просто на робочому місці. Благо, є можливість, адже працює продавцем одягу в одному з магазинів Луцького торгового центру.
А мені стало вигідно взяти це на роботу, тому що я туди не можу ходити, мені зручно прибігти сюди, принести все. Робота на роботі.
Технологія, каже, не складна, бо вже знайшла спосіб, як оптимізувати процес. Коли тільки починали, то повністю в'язали нашоломник гачком вручну, і діаметр резинки майстриня міряла на власній голові. Якщо гумку не натягувати, тоді якраз вистачало на шолом бійця. А зараз, щоб робота йшла швидше, беруть готову сітку.
Сітка, от, звичайно, а ми доплітаємо, от мама моя робить руками вже з різних ниток, щоб це була форма і щоб це було стягнуто. З самої сітки воно не вийде така форма. Шапочки ці, вона обв'язує нитки, оця нитка. Тут бере сітку для того, щоб було скоріше.
І готує мені отакі заготовки, які я потім заплітаю. Заплітаю нитками зеленими з різних відтінків, шпагат або мішковина. І в готовому вигляді, потім вставляється знизу резинка, і в готовому вигляді він має отакий вигляд. Надягається, тут вони собі затягують, як треба.
Певної схеми плетіння немає. Головне, щоб смужки тканини, яку в'яжуть на сітку, були недовгі. Такі смужки краще тримають форму нашоломника і ліпше маскують. А колір замовляють самі військові. Якщо для використання на піщаному ґрунті, то жовте-сірий. Якщо у траві чи лісі, то зелений. Майстриня каже, важливо потім побачити фото, аби подивитись на результат. Тоді вона на власні очі оцінює, чи треба якось змінювати, вдосконалювати модель.
Десь кущик жовтий, тут зеленіший кущик, отак. Тут так само може бути, тут жовтіше, тут зеленіше. Ну, вже як фантазія вистачає.
Чохол на Starlink складається з двох частин. Це два прямокутники 50 на 30, які плетуться на спеціальній рамці.
Чохол довше, 2 дні нашоломник за декілька годин робочих, поки я тут. Ну, це з розрахунку того, що в мене в моєму пункті є ще мама, <laughs> вона мені готує. Якби я все сама робила, то за один день не вспіла би. А так вона мені кожен ранок кладе, скільки вона зробила, 1-2, а я за робочий час теж 1, 2 готую. І відкладаю, відкладаю, а потім назбирується, віддаю.
В інтернеті вартість одного нашоломника чи чохла на Starlink стартує від 350 гривень. І зроблені вони просто з піксельної тканини. Собівартість виробів Алли тягне приблизно на таку ж суму, але вони мають дві суттєві переваги. По-перше, краще маскують, а по-друге, дістаються військовим безкоштовно.
Хтось приніс нитки, допоміг, благодійний фонд забезпечує мішками тканини, тому що якщо це все купувати, то собівартість так і вийде дороговато. Але отак, таким чином, трохи з світу по нитці збираєш і працюєш і робиш. Я можу навчити, я можу дати навіть на початок знаряддя праці, так скажемо, і розказати, як це робиться. І можемо допомагати, долучитися до перемоги всі.
Сплетені вироби Алла віддає у церкву Голгофа, звідки вони вже розподіляються серед військових. Майстриня каже, що таку роботу можуть виконувати майже всі – ті, хто працюють дистанційно або з гнучким графіком, чи просто школярі. Якщо кожен сплете хоча б один нашоломник, вже на крок наблизить нашу перемогу. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Більше новин у будь-який зручний для вас час ви можете переглянути на нашому YouTube-каналі «Новини 12». Дякую, що залишаєтесь з нами, і до зустрічі на 12-му. Бережіть себе.